Знаєш, ти ніколи не будеш щасливою. Ні в Лос-Анджелесі, ні де-інде. А якщо зустрінеш іншого чоловіка, пройде декілька років, і ти знову полоскатимеш вже йому мізки. Бо тобі так подобається. Кажеш, що хочеш мати власний голос? М-м, ні. Проблема не в цьому. Тобі подобається скаржитись на його відсутність. Ти деградувала. Ти повернулась до того життя, яке в тебе було раніше. Ти знову ніхто. Так, у суді ти будеш вдавати себе жертву. Хороша позиція. Мабуть, ми знаємо, що це брехня. Ти сама обрала це життя. Тебе засмучує, що я спав з іншою жінкою? А те, що з нею сміявся, тебе не засмучує? Чи я її кохаю її? Ні. А вона хоча б не ненавидить мене. А ти ненавидиш. Ми з тобою вже рік не спали. Боже, у двадцять з гаком я був режисером. Я був на обкладинці журналу. Я був красенем і хотів трахати все, що рухається. Але не робив цього. Знаєш чому? Знаєш, чому я тобі ніколи не зраджував? Бо боявся втратити. І молодість я теж боявся втратити. Але втратив! А ти хотів всього і одразу. Я навіть одружуватися не хотів. Боже, скільки часу потрачено.